Цитати Матері Терези, які вчать любові. Нам не потрібні зброя і бомби. Аби перемогти зло, нам потрібні любов і співчуття. Легко любити далеких, але не так уже легко полюбити ближніх. Коли ти засуджуєш людей, у тебе не залишається часу на те, щоб їх любити. Щоби створити сім'ю, достатньо полюбити, а щоби зберегти, потрібно навчитися любити і прощати. Нехай кожен, хто приходить до тебе, піде, ставши кращим і щасливішим. Гордий завжди ображений, смиренний ніколи не сердиться, бо ніщо його не принижує. Гордий шукає любові до себе, смиренний любить сам, нічого не очікуючи взамін. Люби, і нехай любов буде для тебе так само природна, як і дихання. Нічого не вимагай, нічого не очікуй. Якщо щось приходить до тебе, будь вдячний. Якщо нічого не приходить, значить цьому й не треба було приходити. Найважливіші ліки – ніжна любов і турбота. Геть не обов'язково робити щось велике, можна робити щось маленьке, але з великою любов'ю. Розчарувавшись в одній людині, не карайте другу. Всі люди різні. Не втрачайте здатності довіряти, вірити і любити. Слова підбадьорення і привіту можуть бути короткими, але у них безконечне відлуння. Все, що ви робите, робіть із любов'ю або взагалі не робіть. Усміхайтесь одне одному, усміхайтесь своїй дружині, усміхайтесь своєму чоловікові та своїм дітям. Неважливо, до кого ви усміхаєтесь, це допоможе вам пройнятись більшою любов'ю до людей. Що більше любові, мудрості, краси і доброти ви відкриєте в собі, то більше ви помітите їх у довколишньому світі. Бог посилає нам випробування, щоб ми, долаючи їх, зміцнювалися, а не впадали у відчай. Поширюйте любов всюди, хоч би де ви перебували, і насамперед у власному домі. Любов – це плід, який дозріває будь-коли і до якого може дотягнутись будь-яка рука. Я ніколи не вступлю до руху проти війни. Покличте мене, коли з'явиться рух за мир. Найбільша вбогість – це вбогість серця. Ідіть додому і любіть свою сім'ю. Коли мати Тереза помирала, її запитали, чи були в її житті вихідні або свята. Вона відповіла: так, у мене щодня свято. Пам'ятай, що б ти не робив, набуває сенс, коли ти це робиш з любов'ю.
Любов – це служіння. Вчіться любити. Любов потребує зусиль. Вона не приходить сама собою. Так, люди непослідовні, нерозумні й егоїстичні, і все ж люби їх. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємній корисливості і себелюбстві. І все ж твори добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів. І все ж добивайся успіху. Добро, зроблене тобою, завтра ж забудуть, і все ж твори добро. Щирість і відкритість зроблять тебе вразливим, і все ж будь щирим і відкритим. Те, що ти будував роками, може зруйнуватись в одну мить, і все ж будуй. Люди потребують допомоги, але вони ж стануть дорікати тобі за неї. І все ж допомагай людям. Віддай світу найкраще, що маєш, і натомість одержиш жорстокий удар. І все ж віддавай світу найкраще, що в тебе є. Життя – це можливість, використай її. Життя – це радість, відчувай її. Життя – це краса, дивуйся їй. Життя – це насолода, скуштуй її. Життя – це сон, розгадай його. Життя – це виклик, зустрінь його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це скарб, цінуй його. Життя – це гра, грай у неї. Життя – це багатство, збережи його. Життя – це любов, радій їй. Життя – це таємниця, пізнай її. Життя – це обіцянка, виконай її. Життя – це скорбота, подолай її. Життя – це гімн, заспівай його. Життя – це боротьба, прийми її. Життя – це драма, стань з нею віч-навіч. Життя – це пригода, віддайся їй. Життя – це успіх, твори його. Життя занадто цінне, не знищуй його. Життя – це життя, захисти його.